Вітаю! Влада України знову почала вкотре говорити про заборони. Знаєте, на фоні а, правильних кроків, які зробив Зеленський стосовно студентів, стосовно стипендій, стосовно виїзду, можливого виїзду вісімнадцять двадцять два за кордон вільнішого, а, можливого також вступу взимку а, в університети. На фоні всього цього звучать а, слова про чергові заборони чергових інформаційних ресурсів. Знову, знаєте, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Так ось, тепер заговорили, ну як тепер, знову, знаєте, не тільки лиш всі. Отак і тут. А, про Телеграм. Телеграм, давайте будемо знову його забороняти. І ось деякі чиновники говорять, що це питання національної безпеки. Тобто не питання в виборах, не питання в тому, що громадяни через Телеграм щось дізнаються важливе, не питання в тому, що Телеграм не модерується. Так влада не говорить. Влада говорить, це треба вам для вашого захисту. Від кого? Захисту від кого? Від єдиних новин, від єдиного марафону. Так люди не підключаться до єдиного марафону. Можна заборонити в країні все. Телеграм, Тікток, WhatsApp, Viber. Все можна заборонити. Але все одно в відкритому інформаційному суспільстві все одно люди будуть знаходити можливості об'єднуватися. І об'єднуватися будуть вже в такі структури, в такі ячейки, які будуть значно е, надійнішими, ніж ось ці анонімні телеграм-канали часто, або анонімні чати, які є в Телеграмі, де сидять анонімні люди. Я не знаю, для чого і хто у владі України це намагається знову протащити. Незабаром, я так думаю, що ми почуємо великого єврооптиміста і борця за свободу Ярослава Юрчишина, який вийде, напевно, на картонку, стане і буде кричати «Ні забороні Телеграму». Але думаю, що ні. Якраз саме Ярослав і хотів заборонити Телеграм в Україні неодноразово, але потім саме через Телеграм євро ці оптимісти, євролідери закликали українців вийти на картонний майдан і обманутися ще раз. Так от, сьогодні я очікую, щоб Ярослав Юрчишин, ну, виступив з критикою позиції заборони в Україні інформаційних ресурсів. Але ми не будемо зараз з вами говорити про Україну. Давайте поговоримо трішечки про Європу. Трош, трішки, абсолютно трішки. В Європі, яка засуджує Путіна, в Європі, яка бореться з Путіним, накладає санкції на Путіна, Європа, яка намагається обмежити доступ Путіна до всіх можливих там ресурсів і так далі. Так ось в Європі, тепер наберіть повітря, можливо, ви цього не знаєте, не є забороненими ніякі російські інформаційні платформи. Перетинаючи кордон України і підключаючись до мереж європейських ви миттєво відкриваєте ВКонтакті, Однокласники, Яндекс і інші платформи. Миттєво, миттєво вони стають доступними. Вони не заборонені. Не заборонені. Ви це розумієте? Не заборонені. І ніхто їх не відключав. Вся Європа слухає російських співаків. Ну, там багато людей, які слухають це все діло. В Ютубі, ВКонтакті, там у них ще є платформи, вони ще розробили, вони не тільки сидять на цих платформах, зверніть, до речі, увагу, це в Україні немає жодної української платформи, попри всі розповіді. А там є, там є, в тому й проблема, що там є. І все це монетизується. От кажуть, там не монетизується, монетизується. І коли в Україні скандалять люди, а ти там наслухав пісень, там умовно якоїсь групи на півцента, і це йде в копілку там військової машини Російської Федерації. Це так, це правда. Але вся Європа слухає. Вся Європа відкрита до цього. І ніхто в Європі, ні один лідер, ні один європейський очільник не заікнувся щось заборонити. Ні один. Бо якщо ти тільки починаєш у вільному світі щось забороняти, тебе оголошують диктатором, і проти тебе люди виходять на протести. Це так у вільному світі. Люди не люблять заборон. Люди люблять законність. Якщо є закон, і якісь конкретно люди конкретно вчинили якийсь злочин в Телеграмі, в Тіктоці, в Вайбері там і так далі, будь ласка, ви можете притягати їх до відповідальності. Але просто забороняти платформу, тому що? Тому що що? Поширюється якась інформація в Телеграмі, так вона поширюється і в Фейсбуці. Давайте і Фейсбук заборонимо. От Марк Цукерберг буде дуже задоволений. Давайте Instagram заборонимо, давайте заборонимо Вайбер, там теж можна групи створити, причому там ще й приховані групи можна створити, там багато чого можна. WhatsApp давайте заборонимо, бо там теж там багато чого поширюється. Сигнал давайте заборонимо. Все давайте заборонимо, всі канали закриємо. Буде в нас одне У Т один, і по ньому будуть транслювати єдиний марафон. Ну так жити не можна, розвиватись так не можна, людський потенціал так розкривати не можна. І Європа, головне, Європа, наш партнер, не робить так. Навіть будучи на боці України, засуджуючи Путіна, накладаючи санкції, які, до речі, б'ють і по Європі також, не будемо це а, приховувати. Вони не закривають інтернет, вони не обмежують доступ.
Окей, в Україні згоден. ВКонтакті, Однокласники, там, Яндекс закрили. Без проблем, добре. Але до чого тут Телеграм? До чого тут Тікток? До чого тут Instagram? До чого тут інші платформи? Да, і в принципі всі інші платформи також. Це закрите суспільство, яке нічого хорошого не дає нікому. Ми маємо приклади закритих соціумів в сучасному світі. І ми бачимо, що ці країни бідні, там диктатура, там нічого не розвивається і ніяких перспектив. Я сподіваюся, що у влади України достатньо розуму для того, щоб не робити таких рухів і таких кроків. Адже Володимир Зеленський зміг прийти до влади саме тому, що заборон не було. Саме тому, що дев'яносто п'ятий квартал на повну катушку включав політичну сатиру, якої, до речі, сьогодні немає в Україні. І я сьогодні слабо уявляю, щоб з'явився якийсь там п'ятнадцятий квартал і так критикував владу, президента, парламент, все підряд, що є в Україні, з таким стьобом, як це робив дев'яносто п'ятий квартал. І саме дев'яносто п'ятий квартал люди дивились, серіали дивились, всі фільми дивились. І саме через те, що простір був відкритий, до влади змогли прийти нові люди. Інше питання – якість нових людей, інше питання, що ці нові люди змогли зробити для України, це вже інше питання. Але простір має бути відкритим. Люди повинні жити у вільному, у вільному соціальному просторі. Не перетворюйтесь, як у Карла Поппера є книга «Вільне суспільство і його вороги». Не перетворюйтесь на ворогів вільного світу. Бо ви сьогодні біля влади, а завтра ні. І завтра на ваше місце прийде той, хто захоче влаштувати повну тотальну диктатуру, а ви йому підготуєте місце. Не варто цього робити. Бо завтра за колючим дротом можете опинитись ви. Ті, хто сьогодні приймають рішення про обмеження прав і свобод людей. І завтра ви зможете, ви захочете попросити у людей допомоги, а не буде кого просити. Не буде як попросити. Бо все буде заборонено. Дякуючи вашим рішенням. Ось так, як євроінтегратори. Подивіться. Спочатку Ярослав Юрчишин намагався заборонити Телеграм, сидячи у комітеті по свободі слова. Абсурд. А потім, через той же Телеграм, закликали молодь вийти з картонками на Майдан.
Абсурд? Абсурд. Подумайте про це. Не закривайте суспільство, не забороняйте. Це шлях в нікуди. Заборонами в нашому суспільстві ніякі задачі вирішити не можна. Для контроля є всі інструменти сьогодні. Кіберспеціалісти, кіберзахист, системи моніторингу, абсолютно є все. Можете ввести закон про деперсоніфікацію. Будь ласка, про персоніфікацію, вибачаюсь, в інтернеті. Я завжди своєю фоткою, публічно і так далі. Це можна зробити. Але заборонити – це не той варіант. І Європа цього не робить. Зверніть на це увагу. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на наші канали, поки ми є і поки в Україні дозволено говорити.